Прошу встати.
Добрий день, прошу сідати. Якщо хтось не виключив звук мобільного телефону, прошу повиключати звук мобільних телефонів. Ще. Судове засідання оголошується відкритим. Буде проводитись підготовче судове засідання по кримінальному провадженню відносно Семеряк Івана Івановича, який обвинувачується за частиною першої статті триста шістдесят шостої, частиною третьої статті п'ятнадцятої, частиною четвертої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Сьогодні, першого лютого дві тисячі сімнадцятого року, прошу секретаря оголосити, хто з'явився в судове засідання.
Судове засідання з'явився прокурор Синюта, обвинувачений Семерляк. Не з'явився захисник Каспір. Розгляд справи фіксується на звукозаписуючий пристрій камертон.
Так, встановлюємо особи. Обвинувачений, прошу підніміться, назвіть свої прізвище, ім'я по батькові.
Селищний голова Івано-Франківської селищної ради Іван Семеряк.
Прізвище, ім'я по батькові мене тільки цікавить.
Іван Іванович Семеряк.
Число, місяць, рік народження.
сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року.
Де ви народились?
Село Новини.
Де проживаєте?
Івано-Франка, селище Івано-Франкове, Ярослава Мудрого, один А.
Ви українець, громадянин України.
Українець. Так.
Де і ким працюєте?
Селищний голова Івано-Франківської селищної ради.
Ви раніше до кримінальної відповідальності притягались?
Ні. Ні.
Ви копію обвинувального акту отримали?
Отримав, але я не згідний з ними.
Отримали. Поки ми перевіряємо, чи отримав.
Отримав.
Отримали. Під вартою по справі не перебували?
Ні.
Не перебували. Права обов'язки обвинуваченого ви ознайомлені були минулі судове засідання? Права обов'язки відомі, зрозумілі, додатково роз'яснення не потребує?
Ні. Не потрібно.
Не потребує. Добре, по, по, по особі немає запитання прокурора?
Ні, немає.
Немає. Значить, дане підготовче засідання буде проводити Яворівський районний суд Львівської області в складі головуючого судді Тесля з участю секретаря Хархалі, за участю прокурора Синюта. Роз'яснюється право заявити відвід даному складу суду, якщо для того є якісь підстави. Чи є підстави для відводу складу суду з сторони обвинуваченого? Довіряєте даному складу суду?
Довіряю.
Довіряєте. Значить, судом оголошується, що до початку судового засідання поступило повідомлення від Кенселу Юрія Романовича про здійснення ним відеозапису, так, судового засідання відповідно до статті одинадцятої Закону України про судоустрій і статус суддів, яка проводиться без е, окремого дозволу суду, однак з урахуванням обмежень, встановлених законом. Також є повідомлення Хромчака Олега Ігоровича про те, що він має намір проводити фото та відеоматеріали, зйомку, так? Теж посилається на частину третю статті одинадцятої Закону України про судоустрій та статус суддів. Однак я не посилається на це, що обмеження, однак судом оголошується, що відповідності до статті одинадцятої Закону України про судоустрій статус суддів, особи, присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фотозйомку, відео, аудіозапис з використанням портативних відео-аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду, але з урахуванням обмежень, встановлених законом. Трансляція судового засідання здійснюється з дозволу суду. Оскільки дане кримінальне провадження проводиться у відповідності до Кримінального процесуального кодексу України, а згідно статті двадцять сьомої Кримінального процесуального кодексу України, гласність, відкритість судового засідання, частина шоста, вказує, що кожен, хто присутній в залі судового засідання, може вести стенограму, робити нотатку, використовувати портативні аудіозаписуючі пристрої. Проведення в залі судового засідання фотозйомки, відеозапису, транслювання судового засідання по радіо, телебаченню, а також проведення звукозапису із застосуванням стаціонарної апаратури допускаються на підставі ухвали суду, що приймається з урахуванням думки сторін та можливості проведення таких дій без шкоди для судового розгляду. Тому дані повідомлення ставиться на обговорення. Мене цікавить думка прокурора щодо надання дозволу Хромчаку та Кенцелу проводити відеозапис даного судового засідання. Думка прокурора.
Ваша честь, вважаю за доцільне дозволити проводити фото-відеофіксацію судового засідання, оскільки судовий розгляд у нас є відкритим, гласним, тому жодних перешкод для цього я не бачу.
Тобто прокурору відомо, на яку апаратуру здійснюється, так?
Прошу.
Вам відомо, на яку апаратуру здійснюється?
Е, Ми бачимо в судовому засіданні лише техніку, тобто технічні характеристики мені, звичайно ж, невідомі.
Відомо? Невідомо. Зрозуміло, добре, присідайте. Прошу по черзі тоді, Хромчак, на яку апаратуру ви здійснюєте звуко, відео, чи звуку, чи відеозапис?
Це портативна відеокамера, яка не, до- не потребує додаткового джерела джив- живлення, звичайно, портативна і без трансляції.
Назву вона має?
S J сім тисяч. Камера.
С англійське, так?
Е, S, так, J, J, S J сім тисяч.
G.
Яка не потребує додаткового джерела живлення, без трансляції. Своїми діями ніяк не буду порушувати, порушувати тишину в залі і не зав-, не буду заважатиму, не заважатиму судовому процесу.
Камера Хромчака. Надалі я прошу вказувати в своєму повідомленні характеристики цього апарату, на який ви здійснюєте відеозапис, якщо будете мати таку можливість.
Зрозуміло.
Прошу Кенцелу повідомити, на яку ви здійснюєте запис.
Ваша честь, в своєму повідомленні я чітко вказав, що я буду проводити відеофіксацію на портативну камеру марки Canon тисяча сімсот D, яка працює на акумуляторі без додаткового джерела живлення.
Ще раз назвіть марку.
Canon сімсот D.
сімсот Д. Так і написано.
Вона...
Без трансляції в засобах масової інформації.
Думка е, з цього приводу е, не заперечуєте, так?
Не заперечую, ваша честь.
Значить, е, оголосивши повідомлення, заслухавши думку прокурора та обвинуваченого, суд ухвалює надати дозвіл в залі судового засідання проводити відеозйомку Кенселу Юрію Романовичу та Хромчаку Олегу Ігоровичу. Підтверджуючи документи як особи, прошу надати суду. Так, особа Хромчака Олега Ігоровича встановлена, паспорт прошу. Так, а також Кенселу Юрій Романович, прошу встановлення особи. Значить, камери будуть знаходитись там, де вони зараз знаходяться, так? Так, прошу. Е, крім цього, е, до початку розгляду судом оголошується заява, яка поступила від адвоката Каспріва Ростислава Ігоровича, зареєстрована першого лютого дві тисячі сімнадцятого року в канцелярії суду, яка звучить слідуючим чином. У зв'язку з моїм знаходженням на лікуванні прошу вас розгляд кримінального провадження відносно Семеряка перенести на інший день. Розгляд справи призначений першого другого сімнадцятого року, захисник адвокат Каспрів тридцять першого першого сімнадцятого року. Прошу прокурора ознайомитися. Іван Іванович, запитання до вас. Чи маєте ви бажання мати адвоката? Чи, можливо, ви відмовляєтесь від адвоката?
Я маю бажання відмовлятися, я не повинен, не маю.
У вас з Каспрівим укладена угода?
Так.
Думка прокурора ставиться на обговорення.
Ваша честь, враховуючи те, що не з'явився у судове засідання захисник, по суті проводити підготовче судове засідання та прийняти по ньому кінцеве процесуальне рішення вважаю недоцільне, щоб не порушувати право сторони захист, обвинуваченого на захист. Проте у сторони обвинувачення є два клопотання. Це клопотання про відсторонення від посади обвинуваченого Семеряка та клопотання про покладення на обвинуваченого Семеряка обов'язків, передбачених статтею сто дев'яносто четвертою ка пе ка України. Дані клопотання подаються у відповідності до частини третьої статті триста п'ятнадцятої ка пе ка України, так як у підготовчому судовому засіданні суд за клопотанням учасників судового провадження має право обрати, змінити чи скасувати заходи забезпечення кримінального провадження, в тому числі запобіжний захід. Тому прошу суд надаю дані два клопотання.
Чи були вручені обвинуваченому захиснику такі клопотання?
Такі клопотання вручені обвинуваченому. Захисник викликався прокурором для отримання копій цього клопотання, проте не з'явився для його отримання і ознайомлення з цим документом.
Прошу, присідайте. Обвинувачений, чи були вам вручені такі клопотання?
Ну, от, п'ятнадцять хвилин до судового засідання. Сьогодні.
Тепер, сьогодні, п'ятнадцятого?
Так, так. І з клопотанням я не згідний, тому що тут пішли зміни.
Стоп, стоп, стоп. Давайте ми спочатку розберемося по черзі. Значить, суду надано клопотання про відсторонення від посади та клопотання про покладення на обвинуваченого Семеряка обов'язків. Судом встановлено, що дані копії клопотань, так, вручені, ні, копії клопотань безпосередньо перед судовим засіданням були вручені Семеряку.
Ні, це оригінал. А, копії. Ще стосовно копій клопотань.
Прошу.
Обвинувачений Семеряк, так як і його захисник, викликались до прокурора на тридцять перше грудня дві тисячі сімнадцятого року, тобто на вчорашній день, для отримання цих клопотань та ознайомлення з ними і забезпечення можливості підготовки до захисту і висловлення своєї думки стосовно цих клопотань. Однак, так як і захисник, обвинувачений Семеряк не з'явився до прокурора для отримання копії цього клопотання та повідомив, що він отримує копію цього клопотання безпосередньо перед судовим засіданням. У зв'язку з цим е, заходів е, приводу чи жодних інших процесуальних примусових заходів як прокурор на даній стадії я вже застосовувати не можу, і це право обвинуваченого е, ознайомитись з цими документами. Така можливість йому була забезпечена, він був завчасно повідомлений про можливість отримання цих клопотань та ознайомлення з ними. Проте він свого правом не скористався, на виклик прокурора не з'явився, що знову ж таки вже можна буде оцінювати в подальшому при обранні запобіжного заходу, та е, отримав це клопотання сьогодні перед судовим засіданням. Тому вважаю, що його право на ознайомлення із матеріалами клопотань завчасно є дотримане у повному обсязі.
Зрозуміло. Ставиться на обговорення. Семеряк, чи згідні ви без вашого адвоката розглянути дані клопотання?
На даний час я прошу суду відсторонити. Не згідний. Тому що не погоджуюся раз, а друге, пан прокурор, подивіться в очі мені і говорить правду.
Не погоджуєтесь?
Коли був дзвінок до вас, я сказав, якщо потрібно, я, якщо не потрібно, я вам вручу е, перед судом. Якби ви мені сказали, приїдь, вручили повістку так, як повинно бути, а ви так зі мною, як з якимось е, говорите, зі, ви подзвонили, я сказав ні.
Я по-, я, я повістки без прокурора не
Все. А що до мого адвоката?
Пішли по черзі,
вручав.
Я, я вас слухаю, тепер вислухайте, будь ласка, мене.
давайте говоримо по черзі, прошу.
Ви набрали телефон, я підняв, я ніколи від вас телефона не підняв. Я сказав, є робота, зайнятий, є проекти, пишемо зараз, е, зали е, нас одна нарада, е, заслуховували голову районної адміністрації, по сміттєзвалищі проблема є, не скажу, де я був. Я сказав, якщо, якщо проблем не буде у вас, якщо то, то я вам вручу то. Якби ви ще раз кажу, надали мені повістку, вам не є воно тяжко. Я би однозначно приїхав, кинув все, бо я маю повістку і, і, і приїхав.
Так що не треба, що я там ігнорую вами, не хочу. Ну давайте говорити в очі, правильно говорити. Ну то на що? Може, ви не маєте за що їздити, то скажіть, не маєте часу або що. А я приїду, дайте повістку, нині можна електронно скинути чим-небудь. Щодо мого адвоката, пр- прошлий тиждень я говорив, ще говорив е, вчора з ним, захворів, каже, що він з прокурором розмовляв і прошу відложити то на десять днів, так як він десять днів буде е, з- в лікарні і лежить в лікарні. Такі маю дані. Я прошу суд відкласти.
Зрозуміло. Прошу, прокурор, слово.
Е, так, з свого боку також хочу сказати, що не передбачено ка пе ка обов'язку, тим більше вже на стадії судового розгляду, прокурором скеровувати будь-які повістки про виклик, більше того, їздити особисто їх вручати. ка пе ка чітко передбачено виклик у режимі телефонному, тобто шляхом телефонного повідомлення. У зв'язку з цим я до вас телефонував. Те, що ви не з'явились, я зараз не розцінюю як підставу для зміни запобіжного заходу і так далі. Просто я говорю про те, що можливість ознайомитись завчасно з клопотанням вам була забезпечена. Тобто ви могли приїхати, отримати копію цього клопотання і знайомитись з ним. Жодних питань в цьому немає. Тобто я не говорю, що ви чітко не з'явились на виклик і так далі. Я не зобов'язаний скеровувати повісток, я повідомив вам про можливість отримати завчасно. Так як ви не захотіли отримати завчасно вчора, прибувши до мене як до прокурора, я вручив вам перед судовим засіданням. У зв'язку з цим не бачу в цьому жодних процесуальних порушень. Я це маю на увазі. Стосовно неявки у судове засідання адвоката Каспріва, враховуючи те, що він не перебуває на лікуванні, зрозуміло, що це є поважна причина. Проте клопотання про відсторонення від посади відповідно до вимог статті сто п'ятдесят шостої ка пе ка України повинне розглядатись судом протягом трьох днів з моменту надходження цього клопотання. Також відповідно до статті сто вісімдесят шостої ка пе ка України клопотання про застосування запобіжного заходу, а у даному випадку обов'язки, передбачені статтею сто дев'яносто четвертою ка пе ка України, покладаються разом із застосуванням запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання, який на даний час застосований щодо обвинуваченого, також повинно розглядатись не пізніше сімдесяти двох годин. Враховуючи те, що, як повідомив у своїй заяві, як адвокат Каспрів та повідомив обвинувачений Семеряк, що більше як десять днів буде перебувати, чи до десяти днів, так, буде перебувати на лікуванні захисник, це є тривалий термін і вважаю за доцільне та клопочу перед судом про залучення у порядку статті п'ятдесят третьої ка пе ка України для проведення окремої процесуальної дії, дії, а саме для розгляду клопотання про відсторонення від посади та розгляду клопотання про Покладення обов'язків, передбачених статтею сто дев'яносто четвертою ка пе ка України, через вторинну правову допомогу залучити, е, проц-, е, залучити захисника для обвинуваченого для забезпечення його права на захист, так як такий випадок чітко передбачений, е, у зв'язку з неможливістю явки захисника може бути залучено інший захисник чітко для проведення окремої процесуальної дії, та знову ж таки не для того, щоб приймати кінцеве рішення за результатами підготовчого судового засідання, виключно для розгляду цих двох клопотань.
До десяти днів.
Зрозуміло, присідайте. Семеряк, чи маєте ви можливість і бажання найняти собі іншого адвоката, який міг би прибути протягом трьох діб, тобто протягом сімдесяти двох годин для розгляду даних клопотань?
Ну, на даний час я не можу тут сказати, тому що я маю, я вибачаюся, на даний час я маю певні свого адвоката, не захищає, але кожен може сьогодні захворіти, і законом воно є теж поставлено, що кожен, який людина лягає в лікарню, не менше сімдесяти днів йде лікувальний процес.
Я прошу підніматись, коли ви говорите.
Три дні ще ніхто не вилікувався, коли лежить в лікарні. А по-друге, я ще раз кажу, клопотання є змі-, є змінене щодо сьогоднішнього запиту. І я не згідний з тим клопотанням, що вони.
Що значить клопотання змінене?
Вони з-, вони тут, е, фамілії і земельні ділянки подописували ще там таке. Ну, я знаю.
Це є нове клопотання.
Це нове клопотання.
Зрозуміло, значить клопотання.
Це нове.
Ми поки його не розглядаємо по суті, ми тільки вирішуємо питання, коли його розглядати. Значить, ви не, не, ви не будете собі наймати іншого адвоката?
Я не буду займатися.
Не будете наймати. Зрозуміло. Присідайте. По цьому клопотанню ще хтось щось хоче сказати? Ні?
Ні, додаткових немає.
Якщо ні, тоді, значить, суд, розглянувши е, клопотання, так, подані клопотання, заслухавши думку прокурора, заслухавши думку обвинуваченого, ухвалює відкласти розгляд даних клопотань не більше, ніж на три дні, звернувшись до е, Центру вторинної допомоги про забезпечення. Ну, якщо буде забезпечений Каспрів, значить Каспрів. Якщо протягом цього часу Каспрів не виздоровів, оскільки в самому заяві Каспріва не вказано, на який термін він просить відкласти і скільки днів він буде хворіти. Жодного підтверджуючого документу, однак прокурор погодився з тим, що він хворий, підтверджуючого документ, що він дійсно хворіє, немає. Тому судом буде звер... відповідне звернення надіслано до Центру вторинної допомоги про забезпечення адвоката для проведення окремої процесуальної дії. Чи є ще якісь клопотання, які можна вирішити в даному судовому засіданні, прокурор?
Ні, ще жодних додаткових клопотань немає.
Обвинувачений, можливо, у вас якісь клопотання? Немає. Тоді на цьому сьогоднішнє судове засідання оголошується закритим. Дату слідуючого судового засідання зараз ми з вами визначимо.